А у мене знов посилочка. Ділюся, що приїхало. Продукція вся замовлена, тому якщо вам чогось потрібно, то треба буде замовляти. Зубні пасти. Нагадую, в цьому каталозі, якщо взяти продукцію з каталогу, можна отримати ось таку зубну пасту для ясен або відбілюючу лише за 69 гривень. Супер пропозиція. Буде дійсна ще 3 тижні. Знов приїхали засоби від грибка нігтів. Грибок нігтів – це така зараза, яка вбиває ваш імунітет. Ваші всі хвороби ви можете лікувати дуже довго, але вони будуть повертатися, якщо у вас є грибок на нігтях. Чому? Тому що грибок – це не просто некрасиво. Він просто зжирає наш імунітет. Не дозволяйте грибку це робити. Позбавтеся від нього. Якщо є потовщення на нігті, якщо є зміна кольору нігтя, якщо там є якась тріщинка на нігті, швидесенько беріть отакий лак, мастіть його 6 днів підряд, на сьомий день витираєте, робите один день перерву, обрізаєте то, що повідростало, і продовжуєте процедуру, поки грибок не зникне. Він зникає і зникає назавжди. Це перевірила на власному чоловікові, грибок в нього був дуже давно, ще з армії, а йому вже 50+, так як і мені. Так що оцей засіб від грибка нігтів дуже дієвий і дуже помічний. Спробуйте. Так, ще що приїхало. Ще замовили ось такий крем з натуральною аргановою марокканською олією. Цей кремчик, тут є 100 грам, він іде для обличчя, шиї і зони декольте. Арганова олія – це такий просто марокканське золото на неї кажуть, тому що вона захищає шкіру від шкідливих факторів зовнішніх, вона розгладжує шкіру, вона її живить, вона її захищає і вона просто забирає роки з нашої шкіри. Вона робиться молодшою, вона робиться еластичною, вона робиться м'ягенькою. Що мені подобається в цьому кремі, він не липкий. Він не жирний, не липкий, але дуже-дуже поживний. І дуже приємний такий солодкий аромат. Ну, хто не любить солодкого аромату, тому підберемо щось інакше. А для тих дівчат, які люблять солоденьке, оцей кремчик буде дуже помічний. Для тих дівчат, в кого вже трошечки 30+ і шкіра на шиї видає вік, користуйтеся таким кремчиком, але не забувайте ним користуватися. І тоді ваша шия буде виглядати значно молодше.
Так, ще що? Вітаміни для жінок. Такий самий комплекс є для чоловіків. Тут є 60 штук, одна вітамінка в день. Комплекс для чоловіків і для жінок. Для чоловіків вже продався. Лишилася ще одна баночка, і то зараз заберуть. Дівчата, зверніть увагу на дуже дієвий комплекс. Вам вистачить його на 2 місяці, одна штучка в день. Ціна акційна 349 гривень. Так, і приїхали молоді суглоби. Молоді суглоби, коли мій клієнт звернувся до лікаря, навіть не він, а його дочка, і сказали, що дуже хороший склад цих вітамінок, але малесенька доза. Для профілактики цієї дози цілком достатньо, але якщо є проблеми із суглобами, то їх треба вживати по 2 штуки рано і по 2 штуки вечором, тобто 4 штучки в день. Тоді буде доза лікувальна, так вона йде профілактична. Комплекс дуже хороший, дуже гарний склад цих вітамінок. Тут є вітамінки групи Б, і тут є все, щоб ваші суглоби рухалися вільно і без болю. Кому потрібно, звертайтеся, скину склад вам в месенджер, а ви можете проконсультуватися зі своїм лікуючим лікарем. Так, і ще що? І новиночка приїхала. Приїхала новиночка, в наступному каталозі вона буде дорожча. Це молочко для дівчаток, які мають хвилясте і кучеряве волоссячко. Щоб ваші кучері були красивими локонами, після миття голови наносите на вологе або на вже сухе волосся ось таке молочко. І ваші локони будуть прекрасно такі тримати пружинками. Так, все. Що тут ще є? Ще є одна зубна паста. Ось така сьогоднішня розпаковочка. Ну і щоб я не забула випити свій колаген. Мені вчора дуже він сподобався. Якось я вчора так швидко відкрила цю баночку сьогодні. Ага, і сьогодні швидко відкрию. Ось така вона запечатана. Обов'язково треба струсити. Наливаю в бокальчик, бо з фляшечки так я пити не вмію і не люблю, і не хочу. Ось такий 60 грам питного колагену. Тут є добова доза 10 мг колагену і 180 мг вітаміна С. Вітамін С запускає процес, щоб мій організм виробляв власний колаген. Тому ваше здоров'я.
Ну, це дуже смачно. Зверніть увагу на мою помаду. Бачите? На бокальчику нема нічого. А чому? А тому що помада стійка. Оце я зранку її нанесла, і вона ось в такому вигляді буде триматися аж до вечора, поки я її не витру. А витирається вона лише засобом для водостійкого макіяжу. Ось такі є 11 шикарних кольорів. Кому цікаво, зараз акційна ціна на ці помади. Кому цікаво, напишіть в приват, я скину палітру. Навіть знаку нема. Бачите? Нічого. Зовсім. Вона не розтікається, вона не липне і вона не з'їдається. Дуже чудова така помада. Всі засоби доступні до замовлення. Кому що потрібно, замовляйте. Або пишіть в приват, або телефонуйте. Дякую всім, хто дивився, хто буде дивитися в запису. Будьте здорові і щасливі. До побачення!